Так, такий у нас сьогодні праска така у нас сьогодні. Я вже тут водички наляв. Називається Easy Home. Виробник Німеччина. Від двох до двох чотириста кіловат, ват, два два чотири кіловата. Написано, що іонізація. Там стоїть, я так розумію, якийсь електронний процесор. Бо вмикаєш, вмикніть. Бачиш? Воно зразу саме не вмикається. Тобто ти в розеточку, а воно от. Поки я не почну вибирати акрил, нейлон, сатін.
Можеш в цю сторону?
Що таке віскоза? Віскоза?
Віскоза, да.
Віскоза. Шовк. Давай я виключу пар поки.
Поліестер.
Поліестер. Е, міха, короче. Це хто?
Мікс. Там був мікс. Wool это, это шерсть.
А, мікс. Мікс це, я так розумію, можна все, що хочете.
Вовна.
Чи що? А, чи, чи типа.
Вул. Міксові тканини.
Вовна, понятно. Так. Котон. Джинс. І одинадцятий льон.
Льон.
Тобто тут температура вибирається під цей, під тип тканини.
Тип тканини.
З шостої йде з паром, але пар можна вмикати. Он тут регулятор. А можна виключити, і воно буде, буде далі без пара. На жаль, в цьому варіанті гідроудар є, але він щось з ним не так. Але працює прискалка. Ось.
Ну, пар же ж іде.
Так, зараз я продемонструю.
Угу.
Я вмикнув на максимум. А, чи, чи поки...
Угу.
Ага, вода не попала туди. Ну, правильно, ти ж, є. Ти ж хочеш прати. І... О, іде. Зменшую. Ну, поступово менше пару дає. Тут, бач, воно все, температура готова вже максимум, що можна.
Угу.
Вимикаю зовсім пар. Ну, тобто можна з паром, а можна без. Заливається ось сюди. Я так приблизно, ну я не знаю, тут може пів літра, може і більше.
триста сорок мілілітрів. Щось таке я бачила в описі. В описі.
Прискалочка.
Ну і керамічна подошва.
Якщо шнур, то міняється, він тут не тяжко. Оця, оця знімається панелька.
Угу. Вилка звичайна.
Так, вилка звичайна. Ну, такий чудовий екземпляр прасок. Мені подобається.